Хрустка скоринка, ніжне сирне тісто всередині. Ці домашні бейгли готуються дуже просто, а смакують ідеально. Для приготування нам знадобиться 300 г кисломолочного сиру, 100 г натертого твердого сиру, також додаємо 2 яйця, сіль та спеції за смаком. Гарно все перемішую. Тепер додаю 1 чайну ложку розпушувача та 100 г борошна. Знову перемішую. І ще вирішила додати сушеної петрушки. Далі вимішую руками, адже так усі інгредієнти краще об'єднаються. Тепер формую бейгли у формі бублика і викладаю на деко, застелене пергаментом. У мене вийшло 5 штук, але наступного разу зроблю 4, щоб вони були вищими та більш пухкими після випікання. Зверху змащую жовтком, щоб була гарна скоринка, та випікаю 25 хвилин при температурі 180 градусів, але орієнтуйтесь на вашу духовку. І ось такі рум'яні, м'які всередині і ароматні, ідеальні самі по собі або з будь-якою начинкою. Зберігайте рецепт і готуйте з задоволенням. Ставте лайк та підписуйтесь. Готую для вас.